Вечір, ми з України починаємо. Що, сьогодні будемо без музички чи музичку включити? Так.
Мы ее почти не слышим, когда у нас в онлайне, а на записи то слышим.
А, добре, тоді сьогодні будемо без музички, тому що поки я включу, будемо просто кайфувати від йоги. Увага, просто дихаємо вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Два рази, молодці. Вверх, вдих. Теж два рази. Видих. Добре. Зараз я поправлю, а то ніби в мене нічого там немає, а там є все. Вдих. Видих. Вдих. Видих. В другу сторону. Вдих. Видих. Ще один раз. Вибачте, вдих. Видих. Молодці. Добре. Так, мене добре видно. Зараз скидуємо. Вдих. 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 Ще шість вдих. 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 Ще три вдих. Вдих. Ще один раз вдих. Спльовуємо, якщо це потрібно, мені потрібно. Увага, стаємо вдих. Видих. Той вдих. Видих, один дих. Маківка вперед, видих. Тіло паралельно підлозі. Вдих. Видих, три вдих. Видих. Ще три рази вдих. Видих, один дих. Видих, два, ще один раз вдих. І видих, три. Піднімаємося, вдих. Видих. Тепер розвертаємося спочатку в одну сторону вдих. Видих. Той дихаємо вдих. Видих. Той шість вдих. Видих, один дих.
Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять, ще один раз вдих. І видих, шість. Розвертаємося в другу сторону, вдих. Видих, то шість вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять, ще один раз вдих. І видих, шість. Підіймаємося, вдих. Видих. Дихаємо. Вдих. Видих. Маківка вверх, плечі вниз, вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять, ще один раз вдих. І видих, шість. Увага, вдих. За п'яточку. Видих, тут вдих. Ноги прямі обидві стараються бути. Маківка вверх, плечі вниз, вдих. Видих, тут вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість вдих. Видих. Увага, вдих. Видих. Стоїмо мізинчик, мізинчик, дивимося на великий пальчик, вдих, розвертаємося. Видих. Поза полумісяця. Господи. Місяць літає по небу, вдих. Видих. Дихаємо, вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. І видих, шість. Увага, вдих. І видих. Друга нога. Ні, я ж на цій стояла, господі.
Да.
Це мене вставило. Увага, друга нога, вдих. Видих. Дихаємо, вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих.
Видих, чотири вдих. Видих, п'ять, ще один раз вдих. І видих, шість. Увага, вдих. За п'яточку. Видих. Дивимося в одну точку перед собою, в одну крапку перед собою. Дихаємо вдих. Обидві ноги прямі. Видих. Тут вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять. Ще один раз вдих. І видих, шість. Увага, вдих. Видих. Мізинчик, мізинчик. Дихаємо вдих. Видих. Дихаємо той вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять. Ще один раз вдих. І видих, шість. Увага, вдих. І видих. Підходимо до стіночки, стійка на руках. Увага, стійка на руках. Вдих. Видих. Дихаємо вдих. Таз піджатий. Видих, вдих. Видих, один. Вдих. Видих, два, вдих. Видих, три, вдих. Видих, чотири, вдих. Видих, п'ять, вдих. Видих, шість, вдих. Видих, сім, вдих. Видих, вісім, ще вдих. І видих, дев'ять. Міняємо місцями вдих. Видих, три, вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три. Нікуди не поспішаємо вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість, ще три вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім, ще один раз вдих. І видих, дев'ять. Увага, вдих. Підіймаємося, видих. Широко ноги, ноги прямі. Від себе замочок. Спочатку перший вдих. Уклін. Видих, туй дихаємо вдих. Видих, туй вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири. Вдих. Видих, п'ять, ще один раз вдих. І видих, шість. Підіймаємося м'якесенько вдих. Видих.
Маківка вверх, плечі вниз. Розвертаємося ще, міняємо місцями пальчики. Вниз, вдих. Видих, туй вдих. Видих. Ноги прямі, вдих. Видих, один вдих. Шия розслаблена. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість. Підіймаємося, вдих. Видих. Добре. Увага. Какасана, вдих. Видих. Туй вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість. Увага, бакасана. Кожним пальчиком вростаємо в підлогу. І підіймаємося, вага тіла в голову, вдих. Видих, той дих. Видих, один дих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім. Ще один раз вдих. І видих, дев'ять. Увага, вдих. Видих, сідаємо. 6 разів робимо качельку. Обнімаємо ножки. М'якенько вдих. Видих. Вдих. Видих. Один вдих. Видих. Вдих. Видих. Увага, вдих. Видих, вдих. І видих. Це три, ще три вдих. Видих, вдих. Видих. Ще два рази вдих. Видих, вдих. Видих. Ще один раз вдих. Видих, вдих. І видих.
Молодці. Чіпляємося за стегна. Піднімаємо голова в риба. Піднімаємо руки і ноги. Вдих. Видих. Туй дихаємо вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім, ще один раз вдих. І видих, дев'ять. Увага, вдих. Видих. Увага, перевернутий широкий кут. Вдих. Видих. Голова якомога вище вдих. Видих, туй вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім, ще один раз вдих. І видих, дев'ять. Увага, підіймаємося м'якесенько вдих. Видих. Увага, встаємо. Робимо чи бакасану, чи тітіпхасану. Що у вас там краще виходить? Якщо у вас ні то, ні то краще не виходить, то краще взяти більш легку програму, а не цю. Увага, вдих. Видих. Тітіпхасана, чи бакасана, вдих. Видих. Туй вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три, ще шість вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять, ще вдих. І видих, шість. Увага, вдих. Видих. Маківка вверх. Плечі вниз. Широкий кут, вертикальний вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири, ще два рази вдих. Видих, п'ять, носочки на себе. Ноги прямі, вдих. І видих, шість. Увага. Широкий кут, вдих. Видих. Носочки на себе, шия розслаблена, дихаємо, вдих. Видих, той вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих.
Видих 6, ще 3. Нижче опускаємося, вдих. Видих 7, вдих. Видих 8, ще один раз вдих. І видих 9. Маківка до себе, вдих. Маківка від себе, видих. Увага, увага, перша нога спереду. Бока, воїн, вдих. Видих, туй вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість. І ще три вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім. Задня нога прямо, вдих. І видих, дев'ять. Увага, вдих. Видих. Слизька п'яточка. Дихаємо, вдих. Видих, вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість. І ще три рази вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім. Ще один раз вдих. І видих, дев'ять. Увага, вдих. Видих. Міняємо місцями ножки, вдих. Видих. Увага, вдих. Видих. Туй дихаємо, вдих. Видих, вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім. Ще один раз вдих. І видих, дев'ять. Увага, шпагат. І слизька п'яточка, вдих. Видих. Вдих. Хануманасана, шпагат в перекладі, вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість вдих. Видих, сім, ще три. Два вдих. Видих, вісім, ще один раз вдих. І видих, дев'ять. Увага, м'яко виходимо з цієї асани, вдих. Видих.
Увага, вдих. Лягаємо, видих. Ножки на себе, вдих. Носочки на себе, видих. Закидуємо ноги якомога далі за руками, руки. Намасте, вдих.
О, Боже.
Видих. Основна вага тіла на плечах, не на шиї, вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість. І ще три вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім. Ще один раз вдих. І видих, дев'ять. Опускаємося, вдих. Видих. М'яко підіймаємося, вдих. Видих, сідаємо, вдих. Видих. Руки піднімаємо, 108 капалабхаті, вдих. Видих, маківка вверх, плечі вниз. Хребет прямий. 108 капалабхаті, руки прямі. Долоньки дивляться одна на одну. Увага, в одну сторону розвертаємося, вдих. Видих. Тут три рази вдих. Видих, один вдих. Видих, два, ще один раз вдих. І видих, три. Розвертаємося в другу сторону, вдих. Видих, тут дихаємо, вдих. Видих, тут три рази вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три. Увага, вдих. Піднімаємо ручки. Ставимо так. Ручки разом, вдих. Плечі назад, маківка вверх, плечі вниз. Видих. Намасте. Тут дихаємо один раз вдих. Видих.
Дякуємо Всесвіту за можливість позайматися. Вдих. Видих. Ну все, дякую вам за увагу. Таке у нас тренування медитативне. Дуже класне.